Якщо спадкодавець помер і не залишив заповіту, спадкування відбувається за законом. А закон, в свою чергу, передбачає кілька черг спадкоємців, які можуть претендувати на спадщину. У межах однієї тієї самої черги спадкоємці спадкують майно померлого у рівних частках. Отже, спадщину в першу чергу отримують діти спадкодавця, в тому числі і усиновлені, той із подружжя, який пережив спадкодавця, батьки спадкодавця, в тому числі і усиновителі, а також діти, що народилися після смерті спадкодавця. До другої черги спадкоємців належать рідні брати та сестри спадкодавця, дід та баба померлого. У третю чергу за законом право на спадкування мають рідні дядько та тітка спадкодавця. У четверту чергу особи, які проживали із спадкодавцем не менше ніж 5 років до відкриття спадщини. До п'ятої черги спадкоємців відносяться інші родичі спадкодавця до шостої ступені спорідненості включно. Крім того, у п'яту чергу мають право на спадщину утриманці спадкодавця, які не були членами його сім'ї. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.